Не кожен цар готовий так зробити. І мало хто хотів би все покинуть, щоби до грішних, бідних не зійти, спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу, чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові на себе взять біль чужу і більше. Піти до тих готових, хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, хто за любов на хрест ладен піднять, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на тебе не пішов ніхто з людей, тим паче, що багатий. А наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі із Отцем Він нам мав усе, усе, про що ми можемо тільки мріять. Йому співав хор ангелів про те, він все лишив, любов його не змірять. Залишив небо, щоб прийти у хлів. У яслях вбогих він в світ народився. Ніхто б на це, напевно, не пішов. Ніхто би не зумів отак змиритись. Він народився, він прийшов для нас, щоб ще спочатку знав він про Голгофу, хоч ще спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога. Та все ж зійшов наш Бог з висот у хлів, щоб показати, як усіх нас любить. Від діви народився Божий син, щоби спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнуть. Невже людина так для тебе цінна? О, мій Господь, не варті мені чуть. От ти наш Боже, так безмежно любиш. Я щиро дякую тобі, мій Бог, що ти залишив хор ангелів на небі, зійшов у світ, де біль, де сльози, зло, бо бачив, що в тобі тут є потреба. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про лють невинну чисту кров і повні зла на хрест тебе піднімуть. Прийми, Господь, подяку в день Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння в порятунок. Амінь.